Ми знаємо, що скоро із-за кордону у цей прекрасний музей приїдуть гості. Е, тут це будуть славнозвісні майстри із гончарства.
Це в музеї.
Вони тут гончаруватимуть, працюватимуть, вони зроблять свої най... вони е, залишать свої найгарніші вироби тут у музеї, у музеї гончарства.
Так, і ми також спробували стати маленькими гончарами. Ми виготовили такі собі монетки і спробували зліпити щось, тобто або тваринок, або різних людей. Це нам дуже сподобалось. Ми нам...
Мені також дуже сподобався цей е, гарний музей, адже в ньому були є вироби тисячі поколінь е, славнозвісних гончарів.
Ми вперше побачили музей, який знаходиться під відкритим небом. Так було навіть цікавіше, бо коли ми оглядали експонати, то бачили дивний пейзаж городища.
Молодці.
Музей гончарства – перлина України!